І так, усім привіт, моя зелена банда, з вами Flutter Green. А, як розумієте, сьогодні ще один, так скажем, блог, а, зв'язаний з а, каналом, зв'язаний з а, майбутньою, можливо, діяльністю на цьому каналі. В основному, я що точно хочу сказати, що, по-перше, дякую за те, що підписуєтеся на цей канал, за те, що помічаєте мене, за те, що а, пропонуєте відео на реакцію, пропонуєте ще щось, а, а, кажете свою думку в коментарях, ділитесь нею. Я це все прекрасно читаю. А, по можливості відповідаю, коли з'являється можливість, то відповідаю на те, що не встигаю. Тобто я вам дуже за це всім дякую. І в особливості хочеться сказати, що в майбутньому може нас чекати, тому що останнім часом мені, як ви можете замітити, в цілому дуже важко знаходити якісь ролики на реакцію. Так, це так, тому що навіть якщо дивитися на поні-комікси, які є в інтернеті, то серед них на українську мову немає майже ніяких. Тобто немає ні перекладу на українську мову, нічого. Кожен раз, коли я вбиваю а, поні комікс озвучка, чи українською, чи просто поні українською, мені вибивається одразу ж в поисковику кучу запросів, зв'язаних з рус... російськомовним контентом. На російськомовний контент я не хочу робити на цьому каналі реакції. Тим паче, що сенсу я в цьому не бачу, тому що веду я сам канал на українській мові все ж таки. І тому я хочу вас дуже попросити а, мені з цим допомогти. А точніше, якщо ви щось знаходите, якщо ви щось робите, то, будь ласка, а, пишіть про це в коментарях. Коли я заходжу в спільноту і дивлюся на дописи глядачів чи в коментарях і просто там, наприклад, коротше, очікують на розгляд, вот. Я в будь-якому випадку буду бачити в коментарях у себе під відео самі посилання, які ви можете скидати. Ви можете їх залишати хоч в телеграм-каналі, посилання в описі, хто ще не підписався. Ви можете просто в коментарях під любим відео зайти і залишити ті відео, на які ви хочете, щоб я зробив реакцію. Просто це трохи важкувато, так би я міг кліпати чуть ли не кожен день ролики. Саме через це у мене в основному і не виходить цього робити. Я хочу, але, на жаль, у мене не сильно це виходить.
Тому навіть е, я задумаю декілька таких от речей, про які б хотілося би розповісти. Тобто, е, моя дружина займається в даний момент е, перекладом. Так, перекладом сторінок «Рози життя». А, оригінальний комікс від джей п'ять ей чотири, який в цілому робить, о, якщо ви знаєте діагноз сюрприз, коли пробуджуються демони, Роза життя. Я б хотів би продовжити робити реакції на коли пробуджуються демони, а для цього мені потрібно на Роза життя. Саме тому вона займається зараз перекладом, і я би дуже був вдячний, якби ви на інші комікси також... Я знаю, що на мене є підписані люди, які займаються озвучками, там, всяким таким. Я дуже вас попрошу, якщо ви хочете чимось зайнятися з приводу озвучки, але не знаєте чим, я дуже буду вдячний, якщо це будуть е, поні-комікси. Їх гігантська кількість, їх дуже багато. Але, на жаль, навіть звичайного перекладу в інтернеті немає. Тому це прийдеться вручну перекладати, і я буду за це дуже вдячний. І також е, хочу сказати, що деякі е, ролики, які я познаходив, я останнім часом, от, точніше, сьогодні я от записую декілька роликів підряд вже, почав знаходити реально от круті канали з крутою озвучкою, а, навіть по поні відосам, навіть по повним метрам, а, типу серіалам і так далі. Але вони, на жаль, <laughs> парочку роликів зробили і все. Тобто вони закінчують робити нові відосики, це доволі таки проблематично. І в особливості, ем, також летсплеї. Також, якщо у вас є якісь побажання з приводу проходжень, можливо, якихось екзе ігор, як ми оце от грали Sonic Exe, або Luna Game, або якщо щось типу цього бажаєте, будь ласка, про це теж пишіть. Я розумію, що це дуже важко, відкрити коментарі. <laughs> Жартую. Просто от реально, якщо так от подумати, у мене єдина завжди була проблема, вообще завжди, це знаходити якийсь новий контент. Коли я знімав на російській мові, з цим у мене проблем взагалі не було, тому що там можна було просто підписатися на декілька каналів Які знімають контент постійно. І кожного разу, як у них виходять нові відео, кожного разу можна записувати нове відео. З рідкості, коли хтось щось напише, на що зробити реакції, то, пожалуйста, можна зайти в коментарі і почитати, що вони там понак... що люди понакидували, на що вони дійсно хотіли би реакції. Але з цим на україномовному, на жаль, велика проблема, так як деякі люди не получають з цього великий стимул, і за що дуже швидко кидають це діло. Тому, будь ласка, якщо ви можете, поскидуйте. Я буду дуже вдячний вам. І в цілому, в цілому, що я б собираюся зробити, взагалі я буду, мабуть, з, починаючи з грудня місяця, постараюся, тим не менш, записувати кожен день на ролики. Я не знаю, чи у мене це взагалі вийде, тому що, як ви, можливо, чули, Пара Бідак Гамає ми з Настею закинули, так як він дійсно, от два роки ми ним займалися і толку немає, якщо переглядів особо немає. Але в основному ми будемо займатися от Пара Бідак, я своїм Flutter Green, буде все круто, чітко. Тому, будь ласка, підписуйтеся і надалі. Перше, що я хотів би попросити, це додивлюватися відео до кінця і коментувати і ставити вподобайки на мої ролики, тому що це дуже сильно допоможе, по-перше, каналу розвиватися, так як він не буде продвигати канали, на яких відео не дивляться. Тобто, от ви зайшли на відео, а, допустим, на п'ятій, на десятій секунді ви вийшли з відео, все, тепер відео буде а, слабіше продвигатися. І це все через те, що немає утримання аудиторії. Тобто, коли немає утримання аудиторії, YouTube думає, що а який сенс тебе продвигати, якщо ти, якщо твоїми роликами, допустим, не цікавляться люди. Тому от така от є проблема в цілому з YouTube і в особливості з каналами-початківцями, що вони не розвиваються саме через це.
Тому буду дуже вдячний, якщо ви допоможете розвинути цей канал. Можливо, допомогти мені з набором на монетизацію, <laughs> щоб хоча б один канал серед всіх тих, якими я займався, заробляв би. Це для цього взагалі потрібно тисяча підписників мати і чотири тисячі години перегляду. Але поки що працюю <laughs> над цим. Але в будь-якому випадку, більше всього я вдячний за те, що ви дивитеся дійсно ролики, тому що я був не впевнений, чи цей контент взагалі буде заходити людям. Але я так дивлюся, що дуже багато людей, які дивилися мене раніше, колись там, вони повертаються до мого контенту, і в особливості через те, що я почав знімати на українській мові. Це прям дуже сильно гріє мені душу, серце, тому дуже вам дякую за це, мені дуже за це приємно. Можливо, я буду колись а, робити прямі трансляції, де ми будемо робити реакції в прямому ефірі для вас, моїх глядачів, і також спілкуватися з вами, тому що я давненько цим не займався, чесно кажучи. Я люблю спілкуватися з аудиторією і завжди це любив. Добре. Не буду на сильно довго вас відволікати, тому що це таке, от, можна сказати, невеличке відео, де я хотів поділитися про плани і попросити у вас допомогу з цими роликами, щоб ви мені допомагали теж знаходити відео, тому що от реально мені останнім часом просто пишуть про ролики, але ніхто не, так і не пише, на що б ви хотіли реакції. Добре, всім дякую за перегляд, з вами був Олег. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Всім дякую і всім па-па.